Знання, закон, честь.
Внесенням прапору Харківського національного університету внутрішніх справ розпочались урочистості з нагоди складення присяги першокурсників. Цьогоріч курсанти декількох факультетів присягають на вірність українському народові у Вінниці. Через військову агресію Росії вуз вимушений був переїхати. Хлопці та дівчата зізнаються, сьогодні один із найважливіших днів у їхньому житті, адже здійснюють свою дитячу мрію.
Це була моя мрія. Я дуже хотіла поступити в Харківський національний університет внутрішніх справ. А так як тут кафедра психології, це моє бажання дитинства. Хочу допомагати людям, хочу бути справжньою поліцейською.
Заповітна мрія стати поліцейським здійснилась і у Андрія Чорнобривця. Хлопець з Полтавської області навчатиметься на криміналіста. Каже, понад усе хоче допомагати людям.
Поступив сюди з метою, щоб здобути професію для того, щоб захищати нашу країну, бо зараз у нас вже йде війна, і багато людей загинуло, захищаючи нашу країну, а половина виїхала. А я захотів саме служити в рядах Національної поліції України.
Присягу працівника поліції курсанти першого курсу складають з гордістю.
Урочисто присягаю вірно служити українському народові, дотримуватися Конституції та законів України, втілювати їх у життя, поважати та охороняти права свободи людини, честь держави, з гідністю нести високе звання поліцейського.
Привітали курсантів з новим етапом у житті та вручили жетони поліцейського народний депутат України Ірина Борзова та начальник Вінницької обласної військової адміністрації Сергій Борзов.
Вінницької, 105 Хмельницької.
Присягнути на вірність українському народові в присутності поважних гостей змогли не всі курсанти. Урочистості перервав сигнал повітряної тривоги.
Людей ховаємо в укриття. Після завершення тривоги повітряної продовжимо приведення особового складу до присяги.
Департамент інформаційної діяльності та комунікацій з громадськістю Вінницької обласної військової адміністрації.